1 травня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність. Вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасні дощі, грози. Температура вночі 11-16, вдень 21-26 градусів. У горах місцями вночі 8-11, вдень 13-18 градусів тепла. В Ужгороді прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура вночі 13-15, вдень 24-26 градусів тепла. У Великому Березному прогнозують невеликий дощ. Температура вночі плюс 15, плюс 17, вдень 20-26 градусів з позначкою плюс. У Перечині 15-17, вдень 21-27 градусів вище нуля. У Міжгір'ї дощ. Вночі плюс 14, плюс 16, вдень плюс 20-25 градусів. У Воловці дощ 13-15, вдень 19-25 градусів вище нуля. У Мукачеві дощ. Вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 22, плюс 27. У Сваляві вночі плюс 15, плюс 18, вдень плюс 21, плюс 26. У Тячеві буде хмарно 15-17, вдень 22-27 градусів. У Хусті вночі 16-18, вдень 20-27 градусів вище нуля. У Виноградові дощитиме вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 22, плюс 27. У Берегові дощ. Вночі 16-18, вдень 22-27 градусів вище нуля. В Іршаві буде дощ. Вночі плюс 16, плюс 18, вдень плюс 22, плюс 27. У Рахові передбачають дощ, хмарно. Вночі плюс 14, плюс 17, вдень плюс 21, плюс 26.